Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І знову наша карта дня. Сподіваюся, всі живі, всі здорові, у всіх все чудово, все прекрасно. І дивимося енергії дня на сьогодні. Ви знаєте, це спокійні, в принципі, енергії, це таємні енергії, це енергії спостерігання. Ви сьогодні спостерігач, ви сьогодні провідник між світами, тобто ви, як би це сказати, для України сьогодні ніби, знаєте, так, пауза настала. Таке враження, ніби пауза настала. А ще може бути, знаєте, енергії якісь ідуть, такий вирішальний момент. Затища перед бурею може бути. Бачите, затища, можливо бути, ви знаєте, що ніяких новин, а потім під вечір хопала, і тут такі новини, що ми знову щось відвоювали. Але цілий день я бачу затища, спокійний стан, таке, знаєте, враження, що чуєш, муха пролетіла, ніби час зупинився. Ось, а там іде, бачите, боротьба іде далі. Якось так в мене пішло, мої дорогенькі. І дивимося тепер індивідуальний розклад. Індивідуальний для кожного. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. І так, вибирайте свою карту. Свою карту вибирайте і будемо дивитися, що там у вас, які підказочки вам Таро дасть. І так, карта номер 1. Хто вибрав першу карту? В принципі, нічим не відрізняється від жриці. Стан, який для України, ви у затишному становищі, в рівновазі, у вас баланс, у вас і достаток є, в принципі, на їду хватає, і вдягнуться так само. Тут карта показує, якщо ви дійсно вибрали цю карту, у вас все в нормі. Ну, більше, ніж достатньо. Ну, настільки добре, я не скажу, що це варенику сметані. Тут така, знаєте, така сумненька нотка є по-любому. Зараз скажу чому. Тому що це монети. Це стабільна ситуація, це у вас зв'язок є, ви, тобто, стоїте твердо на ногах, не коливається, не штормить у вас нічого, все спокійно, ви в своєму просторі, де би ви не були. Сьогодні ви кругом себе дуже добре і затишно почуваєте. Але варенику сметані – це ще коли емоції, а тут емоцій немає. Тут приятно, хорошо, спокійно, на душі нормально, нічого не болить.
Знаєте, от таке враження, от як кажуть, якщо нічого не болить, то людина померла. Ні, ви живий, ви жива, у вас все добре. Тіло прекрасне, ви сьогодні гарно виглядаєте, розумієте, от якось так. Можна сказати, що ви, можливо, одинока людина. Навіть якщо у вас сім'я є, ви себе, можливо, відчуваєте сьогодні, саме сьогодні відчуєте одинокою. Тобто, навіть якщо ви з кимось і маєте з ким поговорити, сусідка там зайшла посплетничати, ще щось, ви якось все рівно в своєму світі, ви літаєте у своєму світі, ви якось далекі до голоски, таке враження, що до вас доходяться. Якось трошечки, знаєте, я не скажу, що це як в тумані, але так трошечки на відстані від усіх. Ніби грустінка теж ні. Ось, що радить ця карта? Займіться сьогодні своїм тілом, своєю зовнішністю. Бо у вас уже такий стан, що вам хочеться побути на самоті. Тому займіться собою конкретно. Немає значення, що саме. Робіть щось для себе. Зробіть зачіску, чи підіть до перукаря, чи зробіть собі нігті, чи купіть нове платюшко. Щось зробіть для себе, для вашої душі. Зробіть себе щасливою самі. Ніхто вас щасливою не зробить, тільки ви самі. Ось про це і говорить ця карта, мої дорогенькі. Карта номер 2. А карта номер 2 у нас король. Король жезлів. Тобто це якась робота, якась двіжуха, але, я так скажу, організаторська якась двіжуха. Ви знаєте, можливо, що вам прийдеться сьогодні йти до якихось адвокатів, до якихось установ, організацій, щось добивати, щось пробивати, десь добувати щось, якусь інформацію, можливо. Ну, тут скоріше не інформацію, а щось таке, знаєте, наприклад, можливо, ви відкриваєте свій бізнес, ідете на нову роботу, вам запропонують дуже чудову роботу, з якоюсь, бачите, посаду, з кріслом. Тобто у вас буде своє робоче місце з кріслом, у вас буде як мінімум стульчик. <laughs> Ось, але, бачите, у цього короля є підножечка. Це говорить про те, що вам буде там не просто затишно і добре, а вам буде там настільки зручно, і ви будете користуватися авторитетом у своїх, як би це сказати, колег по роботі. У вас авторитет сьогодні вдома. Можливо, ви сьогодні познайомитеся з таким чоловіком. Теж може бути. Він може бути вогняного знаку. Ось. А може просто така, знаєте, Людина, яка у соціуму дуже ходить, як би це сказати, людина популярна, людина відома, можливо. Можливо, вам прийдеться звернутися до когось по допомогу, щось проштовхнути, щось десь провернути. Можливо, у вас бізнес-партнер такий з'явиться сьогодні. Якісь хороші, як би це сказати, договори вам сьогодні можуть запропонуватися. Ну, в принципі, це дуже хороша карта. Організуйте, виступайте на людях, робіть щось, тому що у вас хороша енергія, де ви зможете за собою закріпити місце саме у суспільстві. Це карта суспільна. Жезли – це кар'єрна сходинка, це суспільство, це між людьми. Тобто авторитет. Тож не сидіть сьогодні вдома, керуйте десь себе десь у соціумі, тобто серед людей. І ще одна третя карта, хто її вибрав. Ой, ну це взагалі красота. Дивіться, дама жезлів. Все те ж саме, що я сказала. Тільки тут жіноча енергія, трошечки м'якша. Якщо чоловік такий більш, знаєте, з напорчиком, тут жінка знайде обход. Цей король піде трохи напряму, а королева піде в обход. Вона візьме своїм, хоча і це, обоє вони беруть своїм шармом, своїм запалом, своєю енергією. Таких людей, до речі, відчувають на дистанції. Їх видно. Вони вдягаються не так, як всі. Вони трошечки яскравіше вдягаються. Вони такі більш, знаєте, ділові, більш заводні. Люди, які постійно на людях, постійно на публіці, постійно з людьми. Вони рідко коли бувають самі, щоб ви розуміли, ці люди постійно, з ними хочеться дружити, тому що вони і зв'язки мають такі люди, з ними хочеться мати контакт, таких хочеться підтримувати, тому, вірніше не підтримувати, а хочеться з ними підтримувати якийсь зв'язок, тому що знаєш завжди, що вони знають багато людей, що вони крутяться так, і з ними легко просунутися, з ними легко десь вибитися. От якось так мені йде. Але це більш жіноча карта, вона і не йде так напрямік, вона бере своїм шармом, своєю кокетством своїм, можливо. Ось, жінки мають трошечки інші таланти, ніж чоловіки. Чоловіки більш такі прямолінійні, а жінки, вони можуть вокруг да около крутитися і, знаєте, як той удав, який потім закрутить в шиї. Ось якось так мені пішло, мої дорогенькі. Тобто, можливо, якщо ви чоловік, ви можете з такою чудовою жінкою познайомитися, але з нею нелегко, тому що вона дуже Її, щоб утримати, треба бути набагато кращим за неї. Щоб ви це розуміли, дорогі чоловіки. І так, тепер наша карта надії. Беремо наше таро веселки і дивимося карту надії. Що сьогодні нам дасть, яку енергію, які підказочки, які пропозиції і яку надію, звичайно, дасть нам таро веселки. І дивимося. Ну, прекрасна карта. Молода енергія. Україна розвивається. У нас є все. Абсолютно все, мої дорогенькі. У нас є все. У нас є друзі. Що нам не хватає, докинуть нам друзі. Наші і вірні друзі. Є друзі, які нам допомагають до перемоги, і є, які допомагають нам все ж таки на землі залишитись. Тобто наші інстинктивні, найближчі наші друзі. Ось, а в нас є все. Тому що блазень, він, це нульовий аркан, він має отут у сумочці абсолютно все. І таланти у нас є наші, для нашої України, верніше, Україна має і таланти, Україна має енергію, Україна має вільну волю, а це і є вільна воля, тому що ми і цікавимося світом, цікавимося своїм, у нас є свої традиції. Ось, і ми взагалі-то, ви бачите, шут він не боїться нічого. І ми теж нічого не боїмося. Тож, трошечки пофігістично відноситись. А знаєте, як маленька дитина. А от хтось за нами завжди присмотрить. Ага, все понятно. Трансформація. У нас постійна трансформація, а звичайно, це нелегка карта. Трансформація – це завжди нелегко. Рідко хто переносить дуже легко трансформацію. Це тільки, знаєте, навіть народитися теж нелегко. Треба якихось зусиль, щоб виштовхнутися з утроби мами. Ось, так само і це. Трансформація у нас продовжується, мої дорогенькі. Земля міняється, люди міняються, бачення міняється. Ідемо до перемоги, ця трансформація міняє нас і допомагає нам іти уперед далі, до нашої перемоги, мої дорогенькі. Ось так я це бачу. Тобто надія є, надія є завжди. Ось, і ми переможемо, і збудуємо рай на нашій землі, і буде все прекрасно. Але не тільки мріяти, треба щось робити. Міняємося ми самі.
Кожний думає за себе. Не думайте, чи українці поміняються. Думайте за себе. А ви, коли поміняєтеся, ви будете в оточенні людей, своїх однодумців. І ось так буде збільшуватися. Люди будуть бачити, що ви помінялися, захочуть теж помінятися, а ви нікого заставити не можете. Кожний повинен цю трансформацію пройти сам. Кожний сам. Кожний за себе. Ви можете допомогти трошки своїм дітям їх виховувати. А далі вони самі. Мої дорогенькі, мирного вам дня, чудового настрою. Бережіть себе, Збройним силам всього найкращого, сили, енергії. Чого ще побажати? Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали. І все є Україна. Слава нашим Збройним силам. От, слава Україні! На все добре, мої любі.